Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Бог дає нам всі ці розповіді в Біблії, щоб ми зрозуміли, що буде відбуватися в духовному світі, на чиїй стороні Бог і хто буде з Богом, а хто без Бога. Якщо я на стороні Бога, моя задача покаятися, шанувати Слово Боже, пасторів, церкву, з'єднатися з пасторами дійсно в діях, спрямованих виконання волі Божої. Вся благодать, вона знаходиться в смиренних людях, які дотримуються правил Божих і заповідей Божих. Коли Навуходоносор пророк Даниїл йому проповідував, цар слухав і корився Богу. Тоді Господь милував, і це приклад для мене. Якщо я не слухаю владу, поставлену Богом, і горджуся, пишаюся, то я прирівнююся до сатаністів, адже сатані не потрібні пастора, їм не потрібно нічого. Я дійсно, я можу тільки бути дитиною Божою або дитиною сатани. Іншого варіанту не існує. Бог всі часи Він посилає своїх людей, які нам говорять про волю Божу. І якщо я приймаю Бога, то Бог милує і благословляє мене. І як я відношуся до пастора, до Слова Божого, яке проповідує мені пастор, так і Господь буде відноситися до мене. Да? Так само Він буде і мене спасати. Амінь.